Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Сьогодні ми на Львівщині встановили наш преміальний автопілот на трактор Case п'ятсот сильний. На ньому стоїть електрокермо, монітор ікс ді плюс дванадцятидюймовий на перспективу, щоб можна було тягати розумні агрегати. На безкоштовному сигналі зараз тестуємо, похибка десять сантиметрів від проходу до проходу. Можна ходити через прохід. Обійшлися без використання датчика кута повороту, шарніра. Все працює і без нього, хоча можна встановлювати, якщо трактора мають якусь там розбиту рульову систему. Відповідно, все чудово, все супер. Кому потрібно встановлювати на трактори схожі із шарнірною рамою, чи це Х Т З, чи це схожі трактори імпортні, там John Deere з зламною рамою, кейси, New Holland. Відповідно, звертайтеся до нас у всіх месенджерах, і ми допоможемо вам реалізувати це. Автопілот легко переставляється на будь-яку іншу техніку. Ось показуємо, як робота через прохід відбувається. Агрегат Кьокерлінг, п'ять і сім метра ширина захвату, навіть не вносили перекриття, і от господарство може працювати на такому електричному автопілоті. Потім цей автопілот буде переставлятися на старенький кейс Патріот, самохідний оприскувач, і буде, буде далі виправдовувати себе економічно для того, щоб інвестиції окуповувалися. Отак у нас відбувається це все через прохід. Кратно ширині агрегата пропустили один прохід. Тому компанія NavifarmTech рада вам це все представити. Географія наших встановлень по всій Україні. Тому звертайтеся, з радістю будемо з вами співпрацювати на надійному обладнанні японського виробника Topcon.